Уривок з твору Тараса Григоровича Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим». І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, горюють лихо, лихом засівають. А що ж вродить? Побачте, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів, незрячих, гречкосіїв. І сонця правди дозрівать, німецькі землі не чужії. Як би взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою, святими горами Дніпро. Ох, як би те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридали, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синіє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять.